Ох, ще один тупий день, як і всі ті тупі дні до цього. Ще одна тупа газета. Вовки вимагають платити їм за охорону лісу. Трата бумаги. Вам боляче? Ех, ти знущаєшся? Звісно, що боляче. А ти ще хто така? Я Фелікс, ваша нова сусідка. Яке щастя. О, я також дуже рада. Запрошую вас на своє новосілля, до речі. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Не збираюся я йти на твоє новосілля. Більше того, дружити з тобою я теж не хочу. Я взагалі полюбляю бути на самоті. Ох, ну добре, тоді я піду. А може, хоча б на чай зайдете? Йди геть! Ох, ну добре, добре. Фух, нарешті я сам. Що це таке? Що ти тут робиш, вовче? Я прийшов за платнею за мою охорону твого дерева. Пів кілограма свининки буде достатньо. Ти вчора так охороняв моє дерево, що мене обікрали. Тричі. Так, але я спав, ой, тобто був під твоїм деревом. Схоже, що ти все ж спав тут.
Коротше, плати негайно, інакше замість пів кілограма свининки я з'їм смачненьку більчатинку. Гей, агов! Привіт! Добрий день! Привіт! Ти хто? Я Фелікс, живу тут тепер недалеко. Запрошую вас на своє новосілля, до речі, хоча у мене для вас нічого немає. Але ви приходьте, а я там розберуся. Ох, як же у мене від тебе болить голова. А ви що більше полюбляєте, горіхове какао чи чай з калини? Просто в мене є тільки горіхи, але. Ох, та йди вже геть. Який ви недоброзичливий, прямо як мій новий сусід. До речі, привітулі, сусіде. Ем, добрий вечір. Що, вже вечір? Скоро треба і на місяць вийти. Тобі пощастило із сусідкою, Грамбуле. Якби вона мене не заговорила б, ти б вже давно був у мене в шлунку. Ем, дякую, чи що? А можна було якось без обіймів? Ти що? Без цього не можна. А ви підете на моє новосілля? Ах, куди я дінусь? Ура! Тоді пішли. До речі, а як вас звати? Я Грамбул. Хм, яке цікаве ім'я.